В якості першого випробування Хіггінс привів Елізу в будинок до своєї матері в її прийомний день, їй суворо наказано спілкуватися лише на такі теми, як погода і здоров'я.
Я так сподіваюся, що не похолодніє, навколо стільки того грипу. Не було ще не однієї весни, щоб уся наша родина не перехворіла їм.
У мене тітка померла, кажуть, від грипу. Але я не вірю, що стареньку доконав грип. Її уграбили.
Уграбили?
Так, хай вас Бог боронить, бо чого б їй помирати від грипу? Тільки за рік до того вона переборола дифтерію. Я сама на власні очі бачила. Посиніла вона, лежала синя-синя. Уже всі гадали, що тітці кінець. Але мій батько розливною ложкою з неї заливав їй джин у горлянку, та аж поки вона ожила. Та так раптово, що ложку перекосила надвоє.
Боже милий!
Як може жінка з отакою снагою взяти і померти від грипу? А що сталося з її новим бриликом, що мав перейти до мене у спадок? Його ж хтось поцупив. Так ото, кажу, ті, що брилика поцупили, вони ж її і уграбили.
Та невже ви справді вірите, що вашу тітку умертвили?
Ще б не вірити. Ті нелюди, з якими вона жила, могли б убити її і за шпильку від брилика, не те щоб за сам брилик.
Але ж хіба правильно чинив ваш батько, коли заливав їй стільки спиртного в горлянку? Вона ж могла і від того померти.
Джин був для моєї тітки немов материнське молоко. До того ж, батько стільки заливав його собі в горлянку, що добре знав, які то чудові ліки.
Ви хочете сказати, що він пив?
Пив не те слово, це було щось хронічне.
Який жах ви пережили?